Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про воду, а допоможуть нам ці краплинки. Дітки, подивіться на нашу планету. Яка вона гарна! А чому її називають блакитною планетою? Її називають блакитною, тому що на ній багато блакитного кольору. А блакитний колір – це вода. Давайте з вами подивимося, де живуть наші краплиночки. Під землею є підземні річки, і де є тріщинка, вода виливається струмочком. Струмочки об'єднуються разом і вже течуть річкою. Також вода є у озерах. Коли озеро заростає, воно стає болотом. Дуже багато води у морях та океанах, але там вода солона. А зараз давайте назвемо тих, кому потрібна вода. Морські та річкові жителі, вони не зможуть жити без води. Давайте подивимося, кому ще потрібна вода. Скажіть, кому потрібна вода? Як назвати їх одним словом? Так, тварини. А це хто? Так, птахи. Їм теж потрібна вода. А це хто? Комахи. Чи зможуть вони без води жити? Чи зможуть дерева рости без води?
А це що? Як назвати одним словом? Квіти. Їм теж потрібна вода. І трави, і квіти, і кущі, і дерева. Як їх назвати одним словом? Рослини. Їм також потрібна вода. Скажіть, будь ласка, а чи зможуть люди жити без води? Так, не зможуть. Разом з краплиночкою розкажемо, для чого людям потрібна вода. Вода потрібна, щоб її пити. Ми п'ємо воду кожний день. А зараз ви розкажіть, для чого потрібна вода. Якщо вода така необхідна, то її треба берегти. Дітки, не забувайте закривати кран з водою. До побачення!